Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Справа Роттердам Плас набирає нових обертів. Схоже, Порошенку вже варто готуватися. Так НАБУ і САП скерували до суду перший епізод справи Роттердам Плас за обвинуваченнями шістьох осіб у завданні споживачам електроенергії збитків на понад дев'ятнадцять мільярдів гривень протягом шістнадцятого-сімнадцятого років. Дії усіх обвинувачених кваліфіковано за частиною другою статті триста шістдесят чотири ка ка у «Зловживання службовим становищем». Йдеться про посади, вказані на момент учинення злочину. Голову Нацкомісії по здійсненню регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, члена ен ка ер е ка пе, начальника відділу, керівника управління, заступника комерційного директора однієї з приватних компаній групи, ключового оператора ринку теплогенерації України, директора департаменту однієї з компаній зазначеної групи. За версією слідства, у так звану формулу «Роттердам Плюс», яка була затверджена у шістнадцятому ен ка ер е ка пе задля розрахунку оптової ринкової ціни на електроенергію, закликали утрати, яких насправді не існувало, а саме на транспортування вугілля в Україну з порту у Роттердамі. У результаті використання такої методики обчислення протягом шістнадцятого-сімнадцятого років кінцеві споживачі переплатили понад дев'ятнадцять мільярдів гривень, що підтверджується висновками експертиз. Збитки завдані через вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік із застосування формули у розслідуванні в окремому провадженні. Матеріали, у якому відкрито стороні захисту для ознайомлення. Ухвалити таку формулу розрахунку вартості електроенергії ен ка ер е ка пе вмовили представники групи приватних теплогенеруючих компаній, які у результаті отримали надприбутки. Спочатку регулятор не погоджувався, розуміючи абсурдність включення втрат на транспортування до тарифу, проте в березні шістнадцятого на зазначену пропозицію пристав. Як наслідок відбулося зростання тарифів на електроенергію для промисловості, об'єктів соцінфраструктури, підприємців, що призвело до подорожчання товарів та послуг для кінцевого споживача, в тому числі й першої необхідності. Отже, перший епізод справи головний. Чекаємо на наступний, де уже фігуруватимуть безпосередньо усі фігуранти. У НАБУ та САП прізвищ не називають, та вони вже широко усім відомі, більшість з них, ймовірно, через цю справу і переховуються за кордоном. Усіх порошенківських подільників, усіх отих вовків, Гонтарєвих, Пасенюків, Демчишиних, що повтікали за кордон, уже давно вказано у справах. Усі вони такі, як колишній директор Д П оператор ринку Володимир Євдокімов, екс-начальник управління енергоринку ен ка ер е ка пе Ревенко, екс-начальник відділу комісії Володимир Бутковський та інші посіпаки гетьмана допомогли спочатку задешево скупити активи ахметівського ДТЕК, а потім на цій оборудці заробити. Навіть той самий екс-голова ен ка ер е ка пе Вовк, який спочатку чітко заявляв, що формула означала б скинутися усією країною на оплату кредитів олігарху, уже у шістнадцятому сам почав просувати формулу на засіданні ен ка ер е ка пе. Зазначимо, що загальна сума грошей, украдених у держави і простих людей, становить за одними джерелами двадцять мільярдів, за іншими тридцять. Та це вже не має жодного значення, адже кошти величезні.
І за такі схеми, на яких обікрали Україну і українців, Порошенко мав би вже давно відсидіти заслужений строк у тюрмі, а викриття справи має слугувати прикладом для того, щоб більше жоден президент не намагався на пару з олігархом робити подібне. Але от піаритись гетьмана не зупиняє ніщо. Уже кілька місяців вони так палко розповідають про додаткові виплати військовим, хоча самі ж ніякого механізму для того не придумали, крім того, щоб позбавити фінансування людей, які можуть їх ще й посадити до в'язниці, пишуть телеграм-канали. Тож такі заяви Порошенко і його поплічників чистої води піар. А Д Б Р і Генпрокуратура тепер поцікавляться, навіщо Порошенко в особі Синютки вирішив урізати їм зарплати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.